Всім привіт! Питання, як вімкнути ось такий оверлей, який буде показувати інформацію про нашу панель. Вам потрібно за посиланням в біо зайти все корисно в одному місці, перейти по актуальним плагінам і далі знайти папку, яка називається SketchUp двадцять чотири двадцять шість, плагіни спільноти SketchUp Мебляр. Тут завантажити плагін, який називається Object Info. Далі через диспетчер розширень встановлюємо його собі в SketchUp та вмикаємо в накладенні. Якщо у вас немає цієї вкладки з накладенням, вам необхідно нажати на лоток по замовченню, управління лотками, лоток, і ось тут вибрати, вімкнути ось цей пункт з накладенням. Далі обов'язково цей плагін ввімкнути. Не забуваємо, що інформація у нас відображається тільки коли ми вибираємо будь-яку групу. І ви так само можете налаштувати цей плагін, яким чином він буде у вас відображатись.